Під журливий спів трембіт в неділю десятого липня в селі Баня-Березів Косівського району в останню путь провели десантника Миколу Самака. Він був стрільцем зенітно-ракетного взводу третього батальйону вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Миколі було двадцять два роки. Більше року десантник був похований в місті Дніпро як невідомий солдат. Тіло бійця привезли на Прикарпаття дев'ятого липня. Микола був стрільцем зенітно-ракетного взводу третього батальйону вісімдесятої десантно-штурмової бригади. Микола Самак героїчно загинув при виконанні бойового завдання в Донецькому аеропорту. Смерть забрала бійця дев'ятнадцятого січня дві тисячі п'ятнадцятого року на двадцять другому році життя. Більше року десантник був похований в місті Дніпро як невідомий солдат. Весь цей час організація ветеранів АТО «Вільному воля» робила все задля встановлення особи загиблого. За результатами чергової експертизи Д Н К нарешті вдалося ідентифікувати тіло.
Для того, щоб все-таки впізнати, ми зробили Д Н К від сестрички, брали і кров на Д Н К, і брали слюну її. Воно не співпало, було не, не більше шістдесяти відсотків, чи що, ну, цифру не, точно не пам'ятаю. Тоді треба було відкрити, взяти дозвіл на ексгумацію тата могили і по Д Н К батька, який був похоронений у дві тисячі третьому році, співпало на дев'яносто дев'ять відсотків. І таким чином Микола повернувся на свою рідну землю.
Група, у складі якої був солдат, провозила до нового терміналу зенітну установку, яка була необхідна для зачистки верхніх поверхів будівлі від ворожої піхоти. В умовах недостатньої видимості та безперервних гранатометних обстрілів наш солдат Микола Самак героїчно загинув при виконанні бойового завдання.
Найперше і прощається покійний своїми бойовими побратимами та всіма воїнами, котрі, як і він, чесно виконали свій обов'язок захисників та нині прийшли віддати йому останню пошану. Прощайте, брати, ми чесно йшли. У нас нема зерна неправди за собою.
Побратими пам'ятатимуть Миколу Самака як доброго, сильного духом хлопця. Його душевна простота, вірність присязі та сумлінна служба завжди будуть прикладом для бойових товаришів. Вічна пам'ять герою.